Пусти, будь ласка, дівчинку з камерою.
Будь ласка, далі собі з камерою, будь ласка.
Отако, отако все.
Зняв?
Отже,
Що, так, дозвольте, чекайте.
я звертаюся до всіх, хто мене зараз чує і бачить. Шановні, завтра зачитують вирок.
Фіналом давай піднімати.
Вирок не мені.
Руслан, ви герої, ви є свята людина, дійсно вашим серйозно.
Вирок не мені, вирок Україні. Їй завтра, можливо, перекреслять право бути справедливою, демократичною, європейською державою. Бо як тільки мені дадуть вирок, це означає, що немає у нас демократії, нема свободи слова, нема свободи думки, нема свободи світогляду, нема свободи віросповідання.
Та не буде. Ще можна одну?
Навіть неможливо критикувати владу. Тому я вам всіх запрошую.
Це суперзвізда, це історія.
Прийдіть просто в присутність. Це не мені треба, це в першу чергу треба вам, всім співчуваючим, щоб ви потім знали, що я зробив, що міг. Інакше буде потім вам ганебно. Не будете спати. Я в тюрмі, дай Бог мені сили дасть, я 13 років відсиджу. А ви весь цей час, коли держава буде скочуватися в прірву диктатури, в прірву тоталітаризму, авторитаризму, ви потім будете страждати.
Ти вже завтра приїхати.
Більше, як я. Слава Україні!
Героям.